Пам'ятна світлина на центральній площі Чернівців встановили величезну фоторамку. ДАІ припинило техогляд, чи полегшиться життя у водіїв. Колишній депутат від партії регіонів пригрозив розправою побратимам. Справою зайнялась прокуратура. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Прокурор Чернівецької області порушив кримінальну справу стосовно депутата Першотравневої районної у місті Чернівці ради. Народний обранець від партії регіонів погрожував своїм партійним побратимам, зокрема голові ОДА, розправою гранатометом.
Колишній член партії регіонів, який вийшов з лав цієї політичної сили напередодні свого затримання, останнім часом не ладнав зі своїми колегами. Юрій Якубовський був обраний по мажоритарному округу до Першотравневої районної ради. Керівник ради Віктор Анатолійович розповідає, що частенько отримував різні дзвінки від Якубовського.
Були дзвінки на телефон і в пізній час, і вночі, і під ранок, і з різними там питаннями, які взагалі не вкладалися в здравий смисл нашого такого життя, що ми не розуміли, не відносилося ні питання до діяльності районної ради, а в основному до якихось там особистих, і щодо призначення його на посаду і тому інше.
Депутат погрожував вбивством та фізичною розправою іншим своїм партійним товаришам, зокрема заступнику міського голови та голові О Д А. Погрозу телефоном стосовно останнього зачитав прокурор журналістам на прес-конференції.
Я его лишу всего, я его лишу жизни, разрушу весь его мир. У меня сейчас только ребята в Приднестровье укрепятся, и все. Подойдем с ребятами утром тихо к его дому, из гранатомета, как за, нецензурное слово, по его дому, потом вытащим всех, кто остался там, в живых, а потом я ее буду мучать и катувать. Бой будет страшный. Я совершенно адекватный при здравом уме и трезвой памяти. Я солдат.
До слова, Якубовський у минулому працівник Ес Бе У. При обшуку у нього вилучили ніж, військову каску та карабін. З цими атрибутами він навіть якось заходив на своє колишнє місце роботи – до психіатричної лікарні.
Були від нього із погрози вбивством.
Знищенням майна, розправи над ними з його сторони. Він являвся до їх у касці військовій з ножем. Ці погрози були і вони сприймаються як реальні.
Порушено кримінальну справу. Депутата затримано, втім, жодних показів він не дає. І вже найближчим часом буде проведено судово-психіатричну експертизу. Тим часом вже один адвокат відмовився захищати інтереси такого потенційного клієнта. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Підрозділи ДАІ припинили проведення державного технічного огляду автомобілів. Наразі кількість документів, які потрібно мати кожному водієві, обмежилась до посвідчення водія, техпаспорта авто та ліцензійної картки, якщо водій здійснює ліцензовану діяльність. Настрій водіїв неоднозначний. Хтось радіє через зекономлений час, а дехто попереджає, викачування грошей продовжиться через страхові компанії.
Закон, що передбачає скасування обов'язкового техогляду для приватних легкових автомобілів, мотоциклів і мопедів, набув чинності в суботу, тринадцятого серпня. Процедура технічного контролю відтепер проводитиметься без участі Державтоінспекції. Працівники ДАІ наразі можуть зупинити авто лише в тому випадку, якщо за ним, скажімо, стелиться чорний дим або відвалюється колесо.
Якщо транспортний засіб викликає сумнів в тім, що він технічно несправний, такий транспортний засіб зупиняється і забороняється експлуатація. Державтоінспекція має право зупинити транспортний засіб для, для його подальшої перевірки на предмет його експлуатації.
Хто відповідатиме за обов'язковий техогляд, поки що невідомо. Працівники ДАІ працюють над облаштуванням пересувної лабораторії, за допомогою якої можна було на місці пересвідчитися, що справна автівка, адже документів, які б доводили б це, вже не треба.
Державтоінспекцією передбачається перевірка, то есть, перевірка у водія, який експлуатує транспортний засіб, технічного паспорту на транспортний засіб, посвідчення водія відповідної категорії та ліцензійну картку, якщо цей транспорт є здійснює ліцензовану діяльність.
Водії цю інформацію сприйняли позитивно, але насторожено. Всі чекають, що місію проведення техогляду на себе візьмуть страхові компанії, які встановлять значно вищі тарифи.
Полегшило трошечки для водіїв. Але якщо цей техогляд не перейде десь у, скажімо так, у страхову компанію.
Техосмотр він був лишній, просто брали не государство гроші, а просто йшли, просто міліція брала собі гроші.
Не будет занимать времени это вообще проводить техосмотр. Ну, в принципе, все. Но я думаю, что еще и коррупции такой не будет.
Ну, насчет, що відміняють доручення, це з одної сторони добре, легше буде, буде, щоб їздити, дав лише техпаспорт і вже як в інших країнах. Думаю, що так намного лучше.
Скасована також необхідність мати при собі нотаріально засвідчене доручення на право керування автомобілем, маршрутний лист для водіїв, які здійснюють транспортні перевезення, та документи на вантаж. Людмила Григорчук, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці.
Підгузники та контрацептиви таки звільнили від оподаткування, а ще вату, марлю, стоматологічні матеріали, апарати для вимірювання артеріального тиску та вироби для дітей. Як повідомили у податковій інспекції, шістнадцятого серпня набула чинності постанова Кабінету міністрів, якою затверджується вищезгаданий перелік виробів медичного призначення, операції постачання яких звільняються від П Д В. Нагадаємо, на початку серпня Кабінет міністрів виключив ці найменування зі списку товарів, що не обкладаються податком на додану вартість. Кілька випадків переміщення через кордон незадекларованої зброї виявили на Буковині. Пневматичну гвинтівку іноземного виробництва із набоями у багажному відділенні легковика через українсько-молдовський кордон перевозив громадянин України. Лук зі стрілами та майже сорокасантиметровий ніж не вніс у митну декларацію та спробував перевезти в туристичному автофургоні громадянин Італії. Співробітники митниці пункту пропуску Порубне затримали зброю та порушили кримінальну справу, повідомила прес-служба Чернівецької обласної митниці. Боротись із хамством у маршрутках закликали в мерії. Після того, як один із водіїв послав інспектора ДАІ у ліс по гриби, городянам запропонували фіксувати некультурну поведінку чи порушення водіїв на мобільні телефони. Їхній графік розписаний чітко по хвилинам, а крім кермування треба ще й квитки розпродавати. Тому водії чернівецьких маршруток дуже заклопотані та поспішають, відмовляючись від інтерв'ю. Утім, трапляються й приємні винятки. Андрій на своєму місці близько вісімнадцяти років. Переконує, свою роботу любить і з пасажирами доброзичливий.
Не грубите пасажирам.
Ні.
Люб'язні.
Ніде.
Посміхайтесь, як, як зараз, а?
Як зараз?
І соняшник не лузгаєте на роботі.
Ні, не встигаю.
Лояльні до водіїв маршруток і чернівчани. Кажуть, ті їх задовольняють.
Водії хороші.
І ввічливі, такі порядні, чесні, дають талончик, якщо дають талончики, здачі дають.
Хоча сказати таке про усіх водіїв не можуть.
В сім'ї не без урода, як то говорять. Може, десь і є, але я лічно не стикалася.
Із більшою критикою до питання підійшли у мерії, де водіям маршруток порадили припинити хамську поведінку.
Будь ласка, ввічливо, не так, як е, в суботу, буквально от на день, коли проводилось ралі. Деякі водії, навіть неприємно це, звісно, говорити, деякі водії умудрялись посилати інспекторів, заступника начальника, конкретно скажу, заступника начальника городського ГАІ в ліс по гриби. Ну це взагалі це нонсенс, щоб водій інспектора посилав у ліс по гриби.
Зокрема, у мерії закликали городян боротись за якість обслуговування у громадському транспорті і фотографувати некультурних водіїв на мобільні телефони. Майя Гумена, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці.
На центральній площі Чернівців, на місці, де колись стояв пам'ятник Леніну, встановили величезну фоторамку бронзового кольору, три метри заввишки. Вона виготовлена чернівецьким різьбярем Андрієм Щепатовським. Такі рамки вже давно встановлені у багатьох європейських містах. У Чернівцях проект є новинкою. Однак, попри те, що рамку тільки встановили, охочі сфотографуватися у ній з'явились одразу.
Э, Честно говоря, я первый раз в Черновцах, и для меня это обзорная экскурсия, и очень удивлена красотой города, как бы очень много всяких памятных э, э, скульптур, очень красивая архитектура города. И, э, честно говоря, вот таким э, вещам, вот таким, э, так сказать, э, для горожан это очень, э, очень вам плюс большой и очень приятно.
Це чудово для туризму взагалі-то. Коли буде такі місця, де можна буде сфотографуватися, щоб потім мати якісь пам'ятки чудового міста.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі ен ей. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.